А ви так готуєте? Ріжу картоплю не чищену, бачите, не чищену, добре помиту. Ріжу її на тоненькі такі, як би скажемо, скибочки. Отак. Щоб не дуже тонкі були, можна тонкі нарізати. Вон у мене є така тертка, але я такою не буду. Отакі десь, щоб вони не дуже тоненькі, отакі, бачите, отакі. От, і отак я ріжу всю буквально картоплю. Отак от ми її ріжемо. Ви так, мабуть, що ніколи не готували. Колись мій старший зять прийшов із ресторана, ще ми жили в Україні, ще війни навіть не було і не мало бути, що навіть. Жили дуже отлично. І, ну, там то сьо й каже до мене там, ну, каже, я вам сьогодні приготую таку картоплю, якої ви ще ніколи не їли. Думаю, боже, да що ж я ще таке не їла? Та вже вроді б їла вже все. Ну і він мені приготував таку картоплю. Тепер у мене тут на сковорідці жариться кусок індичатини. Ну, вона ще, бачите, тільки почала жаритись. Я сюди викидаю, викладаю оцю картоплю. Поки що закриваю кришкою. Отак, поки що закриваю. Ріжу отак великими шматками, отак. Ріжу цибулю, бачите, не тонкими. Отак. Отак. Такими крупноватими. Отак. Не тончу. Мені взагалі в руці лучше різати. Я не привчилася різати до цих досточок. Мені краще різати. Я до руки якось відчуваю все це. Я картоплю не солила нічого. Зараз мені під плиту задрипало. Ну, о. Перемішую. Ну, поки суть до ділу, додамо сюди, знаєте що? Чорного перцю. Добавимо чорного перцю. Для мене чорний перець дуже мені подобається. Ну, що тут наша картопелька? Ходите, я пішла там, кицька в мене, попросила водички, а вона ж у нас п'є тільки, знаєте, із крана, їй треба тільки з крана, відкрити кран, настроїти. Ну, щоб пару таких. Я такі, кстати, люблю такі, от такі піджарені. Вони мені якісь вкусніші, вони такі мають, знаєте, таку трошки, мені подобається. Зараз я її з удовольствием з'їм.
Ну, в общем, що, тепер ми пробуємо, чи вона, ми ж її ще не солили. Тепер ми пробуємо, якщо вона вже м'яка. Так. Ну що, картошечка, дивіться, яка вона. Дивіться, вона м'ягесенька вже, бачите, стає. По-другому не покажеш. Вона вже готова. Зараз її під... О, гляньте. Щоб ви знали, що основні поживні речовини знаходяться під шкіркою у любого овоща. Підгоріло трохи, ну нічого. Тепер присолимо трошки. Звісно, свою любимою вегетою захотілося поснідати. Вже відкрита. Щоб вона хай трошки так перероб... Дивіться, бачите, я її нажимаю, гляньте, вона розпадається. Бачите, гляньте, о, розпадається. Готова вже. Вона готова і вона така, ну, попробуйте. Я не агітірую, але ви попробуйте. Дуже смачно. Зараз ми друге переступимо до другого. А буду їсти я її ось цією картопелькою, бачите? Трошки м'ясо в мене тут. Ну, нічого страшного, трошки, трошки м'ясо в мене піджарилось більше, ніж треба було. Ну, я таке люблю. Ви собі жарте, як хочете, я вам просто дала ідею. Бачите, жира тут немає. Майже отак. Зараз будемо смакувати цією картопелькою. Це ж просто чудо, чудо, чудо. І м'яско. Я, кстати, люблю так, як <laughs> так трошки, як воно трошки, знаєте, більше піджарюється. Мені смакує. Ні, ну ви знаєте, господи, до чого люди. І картопелька. Той, що тільки що пожарила в шкаралупах. М'ягенька. Така, ну, смачна. З оселедчиком. Це не оселедчик, це риба. Це яка рибочка, га? Як вам? Шикарна, правда? В міру солона. Ну, дуже смачно, ще цибульки зараз добавлю. Картошечки. Мені нравится. Ще б лікарство, ну, з утра вже випила 5 грам. Не 5, а 30. Вже снідаю.
Ні, ну ви знаєте, людина знаходить, як вкусно. Так вкусно, що це просто капець. Не буду більше вас дражнити. Ідіть робіть рибу. Саме дешева риба, яка є. Зробили отак і їжте, насолоджуйтесь з цибулькою, з картопелькою в мундирах, жареною, пареною, пюрешкою. Лучше нету того свету, когда яблони цветут. Мені всього доброго, вам оставайтесь живі, здорові.